Ти тут народився,
Угу.
говориш українською мовою. Неважливо зараз. Ти не народився, ти як відчуваєш свою українськість? Просто, да, це теж.
Чекай, чекай, хто ти такий взагалі? Ти українець, азербайджанець, хто ти такий?
Як ти себе ідентифікуєш?
Ну, я відчуваю, що я азербайджанець, який говорить українською.
Але ти можеш бути українцем теж в цей же момент одночасно чи ні? Чи це взаємовиключне з твоєї точки зору ідентично?
Я можу. Ні, давай так. Я можу, <laughs> але не для всіх.
А для себе? От ти, наприклад, якщо, не знаю, за кордоном або там якийсь іноземець тебе питає, типу, хто ти?
Для, для себе можу.
А, типу, от задасть собі питання.
Ну, я б сказав, I'm from Ukraine, тому що я тут все життя прожив. І я знаю, наприклад, там гімн України, але не знаю гімн Азербайджану.
Угу.
Може, такі речі важливі, а <laughs> може ні. Але, ну так, мене... Я українською говорю набагато краще, ніж азербайджанською.
Угу.
Та й часу я тут провів весь час, по суті.
Це питання для себе вирішила, тому що, ну, іноземці, вони, ну, тому що ти сидиш там, де тебе питають іноземці, наприклад, звідки ти, ти там говориш з України, дивляться на тебе, вони не розуміють, де тут Україна.
Угу, так, так.
Е, і я, я розумію, що завжди це да, але та, я розуміла, що це всі довгий, довга розповідь, вона мене дратувала.
Угу.
І я побачила, що вони просто говорять хтось of origin. І все.
Що це? Як?
Ну, типа, походження.
Ну, типу, це як да, українець, да, українка афганського походження, всі питання.
А, прикольно.
Тобто, тому що, ну, воно просто вирішує питання і, ну, для себе, тому що я українка, але я точно знаю, що в мене є походження, яке впливає на те, як я себе сприймаю.
О. Угу.
От.
Да, це класно. Мені так писали, так, це прикольно, коли так. Це українець азербайджанського походження.
Так.